Ну а те, що українську армію зараз вважають однією із найпотужніших у світі, добре відчуває на собі якраз путінська Росія, яка претендувала на звання другої армії світу. І мова не стільки про кількість українського війська, а про якість і здатність до нестандартних рішень. Поки Кремль стягував усю наявну ППО на захист скрєпного параду в Москві, ми перенаправили свої зусилля на унікальні для ворожого ВПК виробництва. І, здається, вразили те, що існувало в єдиному екземплярі. До того ж, твердить кореспондентка ТСН тижня Оксана Радіонова, намацали ще одну галузь після нафтової, яку майже повністю зупинили.
Дві доби безперервно, хвиля за хвилею, понад 5 сотень українських БПЛА атакували російський ВПК. Це був наймасовіший та найтриваліший наліт від початку повномасштабного вторгнення.
Це тактика тисячі порізів.
Таких спроможностей ще рік тому у нас не було.
Постійна присутність в повітряному просторі ворога безперервна.
І били наші не лише в самісіньке серце Кощея Москву, цілили по найболючішим місцям – об'єктах, що в єдиному екземплярі у росіян.
Просто ми здатні наносити росіянам чутливі удари.
Знову над нами пролетів, хоч би не в нас.
Вот летит опять, слышишь звук?
Оце дрон! Чого це ППО ніяк не зіб'є?
Вот он.
Куди ж вони дивляться?
Прогледіли вороги наші дрони у столиці Мордовії Саранську. Там уразили перший та єдиний завод з виробництва оптоволоконних систем. Його виробничі потужності – 4 мільйони кілометрів волокна на рік. Це тут роблять оптоволокно для ворожих фронтових дронів. Тож зупинка виробництва має допомогти нашим на нулі. Прилетіла і в Саранськкабель, і в Саранськкабель оптика.
У Росії це єдиний такий завод, який масово постачає оптоволокно для фронту, саме для російської армії. За наявною інформацією, завод призупинив на певний час свою роботу.
То що, машина їде?
Все добре, все добре. Щонайменше 7 вибухів місцеві нарахували на заводі «Базальту» у Московській області, головному оборонному підприємству Росії, де виготовляють озброєння й боєприпаси для усіх родів військ.
Там по території сплава вгатило щось і палає.
Там по территории сплава въебало что-то.
Палаючий сплав – це єдине в Росії підприємство, яке проєктує і розробляє реактивні системи залпового вогню, боєприпаси для сонцепьока. Саме тут створювали гради, урагани і смерчі. Це одне з пріоритетних підприємств виробництва зброї на Росії. Також у Тулі наші атакували конструкторське бюро приладобудування, один з флагманів російського ВПК, що займається розробкою високоточного керованого озброєння.
Зараз Україна намагається знищувати такі підприємства, аналогів яких в самій Російській Федерації немає. Тут ми бачимо тактику, яку стратегію знищувати підприємства, які в Російській Федерації поштучний товар.
А ще ось так палав завод КАМАЗ в Татарстані. Загалом від початку року українські дрони «Камікадзе» атакували понад два десятки підприємств ВПК на Росії. Щоб відбиватися від наших БПЛА, росіяни задіювали свої алігатори. А отже, складність безпілотних операцій зростає.
Значить, треба обходити не лише зенітно-ракетні позиції зенітно-ракетних комплексів, а старатися так, щоб не попадали в зону діяльності гелікоптерів.
Плюс під прицілом наших було два військових аеродроми. Розпіарена авіабаза Кубінка в Московській області, там базуються постійні учасники параду Побєдобєсія, путінські вітязі, та Шайковка в Калужській області, база Ту-22 з ракетними складами.
На Шайковці, окрім місць збереження ракет Х-22, також уражено місця зберігання паливно-мастильних матеріалів.
Ховаючись від наших дронів та ракет, росіяни перекинули свої тушки аж на базу Білая біля Іркутська за 5 тисяч кілометрів. Такий маневр, по-перше, удар по їх польотних ресурсах, а по-друге, бити звідти вони не зможуть.
Це вони ховають свої літаки від ударів по Енгельсу, так, щоб ми не могли їх дістати. Але навряд чи ці літаки будуть нам загрожувати з Іркутської області. Це занадто далеко. 5 тисяч кілометрів. І вони ж несуть ракети на зовнішній підвісці, тому фактично їм не вистачить дальності злітати туди і назад.
Далося взнаки, що системи ППО перетягли до Москви, адже Путін важливіший за аеродроми. Аби прикрити Москву 9 травня, за різними даними, туди перекинули майже 200 засобів ППО. Навіть експериментальну С-500, це аналог американських «Петріотів» останнього покоління, виставили на чергування.
Вони з Далекого Сходу, а це так поблизу Японії. Вони перетягують системи ППО С-300 та С-400 поближче до європейської частини Росії. На Далекому Сході зараз замість цього ставлять макети.
Наші дрони зупинили російську цивільну авіацію. Сотні скасованих рейсів. На Росії закрили не лише три столичні аеропорти, через що гості Путіна мали всі шанси не встигнути на свято Побєдобєсія, а й навіть аеропорт Пермі, а це понад 200 кілометрів від нашого кордону.
Російська авіація і без того має проблеми, власне, з літаками, так ще й з тим, що ми Починаємо регулювати польоти російських літаків. Втрати росіян досить серйозні. 60 тисяч пасажирів накопичилися в аеропортах. Лише оці фінансові втрати, вони вже перекрили вартість принаймні десятої частини запущених дронів.
А те, що дураки й дороги – головна проблема на Росії, сказав ще Микола Гоголь. Без авіації з Москви до Сахаліна 9 тисяч кілометрів. Тиждень їхати. Це якщо дорогу не розмила. А отже, контролювати регіони на таких відстанях дуже складно. І авіабанкрутство близько. Мова про десятки мільйонів доларів, каже наш авіаексперт. А ще під час нашої атаки дронами цілі російські регіони лишилися без мобільного зв'язку та інтернету. А це теж чималі збитки. І все, що вони втратили, ніколи не стане кулями чи зброєю Путіна. Оксана Радіонова, Володимир Остапенко та Роман Сищенко. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.